Бонжур, мої хороші! Сьогодні готуємо смачні круасани, як в Парижі. Для початку просіюємо муку, в теплу водичку додаємо трішки цукру та дріжджі і гарненько перемішуємо. Залишаємо, щоб дріжджі активувалися. В муку додаємо цукор та сіль, гарненько перемішуємо, робимо ямку і вливаємо туди наші дріжджі. Трішки перемішуємо і додаємо молочко, але тепленьке, не гаряче. Замішуємо тісто і додаємо вершкове масло кімнатної температури. Гарненько його замішуємо в тісто і продовжуємо робити це на столі. Загортаємо в плівку і кладемо в холодильник на 4-5 годин, краще на всю ніч. Потім вершкове масло треба гарненько розрівняти ось так на пергаменті і покласти в холодильник. Воно нам знадобиться тоді, коли будемо розкатувати тісто. Тісто з маслом дістаємо десь за 10 хвилин до розкатки. Розкатуємо тісто в 2 рази більше, ніж масло. Кладемо масло, загортаємо і розкатуємо, як на відео, і складаємо так, як я показала. Обгортаємо плівкою і кладемо в холодильник на годинку. Дістаємо і акуратненько розкатуємо. Ще раз загортаємо, як на відео, завертаємо в плівку і знову кладемо на годинку в холодильник. Тісто готове, можна його розкатати і накрутити круасанчики. Товщина тіста має бути десь міліметрів 4, максимум 5. Розкатуємо дуже обережно, щоб не порвати ніжні слої. Більше деталів я напишу в описі до відео. Закручуємо круасани, як на відео. Викладаємо їх на пергамент, накриваємо плівкою і залишаємо десь на годинку підійматися. Змащуємо яєчком і відправляємо в духовку. Дуже смачно все виходить, якщо готуєте з любов'ю. Смачного! І не забудьте поставити лайк!